Чому вибір школи не надихає багато сімей? Чому вибір школи є складним завданням для багатьох сімей? Треба визнати, в ідеалі вибір школи для дитини повинен звільнити сім'ю від обмежень і дати їй контроль над майбутнім. Але насправді цей процес перетворюється на тривалий, напружений і часто нечесний пошук, доступний не кожному. Це показало дослідження, проведене соціологом Бейлі Брауном. Вибір школи в США – це не свобода, а новий тип нерівності, що змушує сімейні зусилля повернутися до старих структур влади. Система в Нью-Йорку – хаос і різноманітність. Нью-Йорк – ідеальний лабіринт для вивчення вибору школи. Працює там до ста типів навчальних закладів, зоновані державні школи, чартер, обдарований магніт і приватні. У дві тисячі шістнадцятому сімнадцятому ен ер орієнтовно сорок вихователів дитячих садків виїжджали за межі своїх зон, щоб потрапити до кращих установ. Але ця свобода не спрощує процес, це потребує нескінченних зусиль і часу, особливо для мам. За словами Брауна, навіть на початку дві тисячі десятих ця система виглядала як крапельна система, яка намагається дати батькам свободу, але натомість тисне їх у безодню стресу. Сьогодні, коли політики активно піаряться ваучери і закони про вибір, такі як закон про вибір освіти, який надає податкові пільги для надсилання грошей до приватних шкіл, ситуація тільки погіршується. Консервативні партії та адміністрація Трампа вважають це звільненням, але правда гірка, для більшості сімей це означає, що система вибору стає ще більш нерівною. Матері в центрі тягаря. Однією з найбільш вражаючих і тривожних ідей дослідження є «мама робить всю роботу». В інтерв'ю з більш ніж ста батьками Браун зазначає, що жінки витрачають місяці на збір інформації, порівняння шкіл і лобіювання. Один приклад: матерям потрібно створювати власні таблиці, позначено кольором, щоб відстежувати рейтинги та рейтинги шкільних екскурсій. Тоді як батьки часто не беруть участі або навіть втручаються, не розуміючи, що відбувається. Але це не лише питання часу, це питання ресурси. У заможних районах Нью-Йорка сім'ї можуть дозволити собі витрачати гроші на транспорт, агентів або навіть поїздки до різних шкіл, щоб випробувати їх. Для малозабезпечених сімей ці кроки стають не економічними, а вибір обмежений доступними місцями. Наприклад, в Нью-Йорк тільки шістнадцять шкіл мають сорок відсотків студентів з меншин, і це не випадковість, а результат системи, яка створює багаті та бідні зони. Коли вибір руйнує спільноти. Вибір школи змінює саму структуру суспільства. Як пояснює Браун, коли батьки переїжджають, щоб отримати місце в кращій школі, стара мережа контактів зруйнована.
Наприклад, ця людина відвідує тут чартерну школу, ця людина відвідує програму для обдарованих і талановитих тут, а мої діти йдуть кудись ще. Стикаються батьки, які виросли в системі, де школа є якорем суспільства. Нова реальність, їхні діти більше не ходять в одну школу, руйнуються соціальні зв'язки. Багато батьків намагаються компенсувати це шляхом взаємодопомога, створення онлайн-груп і обмін даними. Однак навіть ця мережа доступна лише тим, у кого є час і ресурси, соціальна довіра не працює, якщо її не підтримує система, а система, у свою чергу, побудована так, щоб багаті родини отримували більше інформації та підтримки. Нерівність на кожному кроці. Дослідження показують, що вибір школи посилює, а не усуває нерівність. Браун виділив кілька ключових моментів. Расові відмінності у школах із високим рівнем доходів і невеликою кількістю темношкірих або латиноамериканських учнів вчителі часто мають вищі результати тестів. Відсутність інформації. Якісні школи часто не діляться інформацією, щоб уникнути переповненості. Соціальні норми. Для багатьох сімей різноманітність є соціальною справедливістю, але для інших це просто спосіб отримати статус, як це відбувається в багатих регіонах. Стикаються навіть сім'ї, які зробили вибір заради справедливості, внутрішні протиріччя, вони хочуть різноманітності, але не готові до реальної взаємодії з дітьми інших культур. У той же час кольорові родини часто борються за системні бар'єри, які створюють додаткові проблеми, навіть якщо вони є сумлінними. Що робити? Коричневий означає структурування системи, щоб його можна було використовувати справедливо. Потрібно введіть прозорі критерії зарахування, спрямоване на забезпечення рівних можливостей, наприклад, гарантування місць для пільгових студентів, розширити доступ до інформації через відкриті дані та такі інструменти, як кольорові діаграми, які вже використовуються в Нью-Йорку, зменшити навантаження на сім'ї, особливо матерів, шляхом створення програм підтримки та спільного навчання. Але, як показують дослідження, доки вибір залишається особистим питанням, нерівність не зменшиться. Лише коли система почне рахувати не лише найкращі школи, а й право на школу, можна сподіватися, що вибір перетвориться не на війну за місця, а на спільний пошук. Результат – вибрати школу не легше, ніж здається. Це складна система, яка створює нові бар'єри, а не усуває старі. Треба перестати сприймати це як свободу і почати думати, як зробити цей процес справедливіше для всіх. Тим часом багато сімей стикаються з питанням, чи можна вибрати школу, якщо немає можливості вибрати.